Всім доброго дня, люди добрі. Їдемо з доцею косить вівцям. Кажу, давай заїдемо, побачимо на наші городи, які нам по, по дорозі. Там, де жито, туди не заїжджали, а це посіяний овес. Сіється він навесні на сіно вівцям.
Ох і ловкий.
Дуже гарний овес, зеленіє гарно, не пожовтів від холоду.
Хороший дуже. Зелений, зелений.
Ось проїжджали городи тут по-сусідськи з нашим городом туди далі, так уже й буряк зайшов у людини. Ну, вони завжди рано сіють. А потім, коли морози ніч не сплять, палять костри, щоб дим ішов і не мерзло. Ну, ми цим не страдаємо, ми сіємо пізніше, спокійніше на голову, я вам скажу.
Пізніше. Накрапає в нас трохи дощик, і поки не пустився великий, їдемо косить.
А повдівалися, наче зимою, як пізня осінь, отак холодно. У шапці. Так, їдемо до другого городу. Там посіяний ячмінь.
Я такі перший раз бачу. Подібного кольору цвітуть. Десь ми з бусею гуляли, бачила. А такі перший раз я бачу такої форми. Дикі квіточки. Це з, з тої категорії у квітах, порадах, вихвалянках хтось питає. Це група у Фейсбуці. Що це за квіточка росте в полі, хочу собі викопати, посадити. А хтось пише, посадіть, тоді не знатимете, що з нею робити. Воно так розплодиться у гарних умовах. А це наш ячмінь. Примерз був, бачите?
Ячмінь.
Ну вже отходить.
Покажи доцю близенько, ось вершечки, бачите, покрутилось і попримерзало.
Ось, бачите, де попримерзав. Ну, тоді це були вершечки, а серединки ось уже пішли.
Да, да. Це вже він одійшов, а тиждень назад він такий був, наче готов здохнути.
Угу. І в усіх він ячмінь. В усіх абсолютно.
Да, да. По-сусідськи там у нас вдома теж посіяний був ячмінь, так.
Страшно було дивитися, а тепер уже так само отходить.
Ну нічого, будемо дивитися. Якщо буде зовсім поганий на зерно, викосимо вівцям на сіно. А якщо годитиметься колосок на зерно,
І це ж саджено вручну, це ж не сівалкою.
да, це...
І гарний. Ми так як глянуть отак, аж отуди, так по густоті, наче, я не знаю, як ті пальці сіяли, наче і просвітів нема.
Ну, я завжди кажу чоловіку, що бере там мішок чи два, я кажу, скільки ти взяв зерна? Бери, кажу, ще, щоб не було пусто. І торік руками сіяли, тут теж був ячмінь, і яке було гарне, і колос гарний був, і, і на зерно змолотили.
І гарний.
Ну, цьогоріч видно буде.
Буде видно. Сіно теж треба. Нікуди. Зараз сіна ніде не купиш. А як де і є з осені, то дуже дорого.
Сіяний він, сіяний ячмінь четвертого квітня.
Сьогодні дев'яте травня. А овес коли? Ще пізніше.
Ще пізніше батько сіяв, бо тут посіяли і пішли, чи то дощі, чи щось, якась непогода.
І пішли до дощі. Сніг випав.
А, сніг випав, так, так, бо ячмінь посіяли і випав сніг.
Подожди, сніг випав. І випав сніг, аж смішно.
А я кажу, ну ячмінь на зерно так добре, що й посіяли, а овес на сіно, так той зачекає. Ну, а йому теж ячменю досталось. І снігу побачив, і приморозки гарні, приморозило. Ну, дай, спасіба Господу Богу, що дав дощику, то земелька сиренька, це так.
І тепер піде він у... згори, а, ау.
А у землі сиреньке, він корінь пустив, там уже все чики-піки.
Ну, гарно зійшов, дуже гарно.
Будемо надіятися, не падати духом. Якщо посіяне не, забу, не забули посіяти, а вкинули ячмінь у землю, то щось уродить. А якщо на екзамені питає викладач у університеті причина неврожаю, то називали, да, то називали там, що і семено не таке, і мороз, і вітер, і посуха, і все.
Оригінальне щось придумайте.
А саме оригінальніше вийшло – забули посіять.
Ну,
От причина вам не врожаю. Ну, а ми не забули посіять, тому на щось надіємося, віримо і чекаємо. Щось буде. Тут одні городи посіяні. І на ту сторону, куди не кинь, і на, і на цю сторону кусочки, коли вже жили люди і користувалися, і сіяли тільки те, що людям потрібно.
і скрізь. Тут пшениця.
А зараз пусті хати. Хоч і живе тут сусід один, навіщо йому той город? Отдав в оренду. А орендатор що хоче, те й сіє, що йому, що по сівозміні, що вигідніше.
Сіє те, що вигідніше. В тому році ячмінь був поруч.
Ну, а цьогоріч пшениця. Так що зараз багато, більшість городів позасівані.
Он дикі качки.
Так, їдемо далі.
Подивимося, чи наша кукурудза там не сходить. <laughs> Сходимо, якщо, якщо дойдемо туди.
Дойдемо.
Красиві які. Накосили ми три мішки. І остання зупинка. О, знов пускається дощик. Лелеки там он далеко ходять. А що ви обоє ходите? Чи ви мо з разних сімей? Я кошу, воно росте. Ось косили, вже ось як відростає. Попримерзав. О, кроти ходять пішки. Тюльпанчик наш відцвів. Хто знає. Це тут у нас кукурудза. Ну, ще рано, навірно.
Ну, я вам скажу, люди добрі, кукурузи не видно, а бур'янець уже зеленіє.
О, бачите?
Уже зеленіють.
Уже зеленіє. Оце як тільки зійде, так і межки бить. Міжряддя. Ну, нема ще. Та що вона дурна в таку холодригу вилазить. Вона буде ждать, поки потеплішає.
Ти хочеш продряпати?
Так, що дряпай, не дряпай.
А що ти не, не знайшла?
Оце люди добрі. Хвороба така у селянина.
Дряпать.
Дряпай.
<laughs>
А ну картопля чого не сходить.
Піду порию.
Порила, порила, подивилася, це так я кукурузу. Та будь-що, буряк.
Тут кабачок не сходить, думаєш, чого?
І, і ви знаєте, може, може таке будь, що ну кукуруза хай дрібне, буряк дрібний, а може таке будь, що й картоплі не знайдеш. Чи не там гребеш, чи чому погнила, хто її знає.
Точно. Це цілий город кукурудзи. О, хватить. Ми раніше оці городи не засівали, не... хіба ячмінь на сіно коли. А то що посадить? Корови були. Ой, що там ще посадить? Гарбуз, бо він завжди треба. Кукурудза, бо вона завжди треба. Бувало таке, бувало таке, що оцей город кукурудзи і ще один город.
Да, по два городи ми садили кукурудзу.
І вручну ламаємо качанами. А ти і сап, да.
І все сапуємо сапами, ніхто нам нічого, трактором, тоді трактора не було в нас. Це зараз ми стали вже засівати там житом, там овес, там ячмінь. Сили нема вже його все сапувати. Уже руки держака не хочуть держати у сапі. Так що, а чоловіку сказала, кажу, давай оставимо ті городи, вони наші, ну, здамо в оренду, є хлопці-трактористи, сіють свою землю і в людей засівають. Не знаю, що вони там їм платять. Знаєте, що мені торік чоловік сказав навесні? Поки я живий, нікому й одного города не віддам. <laughs> Ну, кажу,
Так ми тепер з нього сміємося. Ти ж сказав так, значить, мотиш міжряддям, <laughs> помагай полоть.
ну, кажу, батуй, сват, картошку, вона мащена. <laughs> Так я чоловіку кажу, роби, поки не помреш.
Ну, не видно ще кукурузи. Це що це? А, клинок сходить, бо насіялося усякого. А так не видно. Дощик дрібненький почався. Скільки... <laughs> Сама себе розсмішила. <laughs> Скільки ось е, чистотілу, зроду. Скільки себе помню з маличку, стільки і, і там он цвіте, і скрізь він. І скрізь він. Тут двох сортів. Та, що купляли в Конотопі кукурудза, і ну ця по п'ятдесят п'ять, по-моєму, гривень кілограм. А далі та, що я в селі в нас добирала, їздила, в одному магазині не було, так я в другому взяла. Вона десь оце звідси, туди. Ця по сто десять гривень.
Ну, не видно. А ну, почекайте. А ні, то бур'ян. Та я думаю, ще й ранувато. Ранувато, що тут пройшло, да ще прохолодно. Зийде. А це наша люцерка. Вже вона випала, звичайно. Рядків і не видно так. Ну, ще цьогоріч послужить нам. Вон лелеки ходять. Ти знаєш, що посходило? Плескуха! Тут же ж в тому році <laughs> картоплю я пирскала від, від бур'яна. А тоді ми пололи, пам'ятаєте? Це ж цей город. Ну, рейд зробили, заспокоїлися. Не на всіх городах побули, тільки ті, що по нашому шляху трапились наші. Бо ще до одних городів треба окремий круг робити. Наш старий двір, а ми їдемо додому. І ми сьогодні бачили косулю. На тому ж місці, де й в тому році з дитинкою бачили, а це одна бігла нам назустріч, але злякалася, кинулася у ставок і побігла.
Того.
Поки телефон включиш, витягнеш, поки камеру включиш, ми сюди їхали.
Ну, чималенька. Не мама, ну і
Гарна така. Оце я пру і мама пре. А щось дощик припускає дощі.
щас на поле вискочить вона.
А вона низом побігла, напевно.
Ні-ні, побігла он диви горою. Моя маленька.